Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі, з вами Геннадій Виноградов, і це програма «Право на правду за гроші». Будемо зараз розмовляти прямо зараз з Русланом Осипенко. Я вітаю вас, пане Руслане.
Вітаю.
Да, а то щось крутилося, я думав, що не прямо зараз. Ні, все добре.
Навушник хотів підключити, не встиг підключити навушник, будемо так, без навушника.
Ну, слухайте, ну і то краща ситуація, ніж минулого року. Ніж минулого року було гірша історія.
Світла не було.
Угу. Світла не було, зв'язку не було. Ну що, давайте рахувати гроші. Тут почув, Блумберг опублікував, ну такий, слухайте, ну для росіян не дуже втішний прогноз, хоча я отут, я гублюся отут от, з цими всіма історіями. Тут заробили, тут не заробили. Але що там той Блумберг намалював? Намалював він те, що майже 40%, я тільки не зрозумів, від газових прибутків чи від газонафтових прибутків Російська Федерація втратить в 2024 році. Що там вони втратять? Чи дійсно це так?
Не зовсім так. Різні є, різна інформація. Ту, що я бачу по відкритій пресі, росіяни дають, що у них плюс йде. Наприклад, на початок 23-го року у них був цей фонд національного благосостояння, так званий 9,8 трильйонів.
Ага.
Зараз по кінцю буде 13,7. Звідкись взяли гроші, що вони кладуть, як то кажуть, на поличку, відкладають на складний час.
Угу.
Я роблю висновок, що не так все погано у них, як Блумберг пише.
Угу.
Тому так, знижаються. Ми бачили з іншого боку, ми бачили графік, що починаючи з червня місяця, як почали приймати там рішення Сполучені Штати Америки щодо цього танкерного флоту і перестрахування, Лондон поширив застереження і на компанії, які не є західними, але перестраховували оцей танкерний флот, прибутки почали падати. І в бюджет, що характерно, вони заклали все-таки прибутки від нафти на 3 роки. У них трирічний бюджет там на 24, 26 на рівні стелі, яку ввів Захід, $60. Але при цьому інфляція, дивіться, у нас була там до 10%, у них 5,4, вони кажуть, що все складно, все погано, значить інфляція зростає. Тому я думаю, що не так все погано. Росія ресурсна країна, і вони мають можливості заробляти кошти. Тому що от я подивився по країнах і по союзах, хто там купував у них загалом нафту, так це Китай, Індія, Туреччина і Європейський Союз. Європейський Союз також там купує і трубопровідний трубопровідну нафту, купує і Чехія, і Словаччина, і Польща, і Угорщина. От, і купують скраплений газ, майже там більше 30% викупив Європейський Союз скрапленого газу, щоб ви розуміли. Тобто кошти їм ідуть, валюта їм іде.
Угу.
І вони на цю валюту розвернули ВПК свій. Вони почали відновлювати підприємства, які були з Радянського Союзу там законсервовані, там випускали снаряди, патрони.
Угу.
От, тому я не думаю, що треба нам бути в такій ейфорії, що ну все, значить, санкції працюють, це погано.
Ну, тут.
Буде складно, тому що вони знаходять обхідні шляхи. Дивіться, 11 пакетів прийняли, а вони заробляють.
Угу.
Тобто, як ми сказали, зріст фонд національного благосостояння, от, вистачає грошей, щоб запустити. Вони вдвічі збільшили військовий бюджет.
Угу.
Військовий бюджет був на рівні...
40%.
Так. Буде використовуватися, ну, піде фактично на військові потреби, на військових підрозділів. Це означає, що 3 роки от прийняття такого бюджету військового, скажімо так, що вони готові воювати 3 роки, а значить, вони розраховують на якісь прибутки від чогось. Ну, від чого ми розуміємо? Від викопного палива, бо більше нічого там такого прибуткового немає. От, тому неоднозначна ситуація. А у нас ситуація складається така, що під питанням і американська допомога, а європейці кажуть, що американці, якщо відмовляться, нам складно перебрати все на свої плечі, і там працює агентура росіян, яка блокує фактично цю допомогу там через Угорщину. Угорщина взагалі там все блокує, що стосується України, і наш рух до ЄС, і нашу допомогу військову там з фонду, з Європейського фонду миру, і на покриття дефіцитного бюджету, що нам 50 мільярдів там мали проголосувати.
Угу.
Все це заблоковано. Так що тут складна ситуація. Росіяни змогли, скажімо так, потенціал свій підтримувати на рівні і готові воювати далі, враховуючи, що Путін там точно переобереться, то він там і мобілізацію зробить, і на промисловість грошей там накидав страшне скільки. У них безробіття до 3% впало, з 20 до 3.
Угу.
Тобто всіх людей, що були з вільними руками, всіх поставили до верстатів, щоб вони робили військову продукцію.
Угу. Угу. Це з одного боку. З іншого, слухайте, я чомусь загубився. Дивився якогось там їхнього економіста чи що. Слухайте, ну він із розряду, що не слухайте ви маячні, що на бумагах все може бути супер. І вони будуть малювати вам таку історію до самого кінця. Ну, я слухайте, як
Це ж забезпечити треба плани. Ці плани треба забезпечити.
Слухай.
Те, що вони намалювали на 3 роки, я погоджуюся з економістами.
Угу.
Але дивіться, у них лишається багато важелів, за рахунок яких вони ще можуть обманювати своїх громадян. Це, наприклад, інфляція. От у них 5%, вони можуть догнати інфляцію до 20-30%.
Угу.
За рахунок цього отримати при менших прибутках, отримати той самий обсяг грошей, щоб покривати всі витрати, які були. Так, це буде розганяти цінову політику, ну тобто ціни будуть зростати, тому що інфляція буде підганяти підганяти ціни. Але інфляція має і зворотній бік медалі. Інфляція стимулює виробництво, тому що люди починають купувати, боячись те, що завтра товари будуть ще дорожчі, вони починають купувати, споживати на останнє, як то кажуть, а виробники користуються цим і виробляють.
Угу.
От,
Це є.
тому багато чого є. Плюс до того, в персоналістській системі, оцій, яку Путін побудував, він же може залізти і в гаманці людей. От, наприклад, збереження в банках, які люди поклали. Ми ж це бачили в радянські часи, можемо побачити і в ці часи.
Угу. Угу.
Вони скажуть, країна в війні, що їм стоїть, вартує прийняти якийсь закон у Думі, в тій, яка підпорядковується повністю Путіну, і сказати, що значить, країна в війні, потрібні ресурси, а після війни ми, значить, там розплатимося облігаціями якимись там, або облігаціями, або, значить, повернемо, але після війни, коли закінчиться війна, от перемога.
Облігаціями, так. Ага. Отак Німеччина робила. О, слухайте, отак от у Другу світову зробила Німеччина. Вона всіх своїх багатіїв, підприємців, мануфактурщиків сказала: так, хлопці, будете купляти ось ці облігації, а після війни, коли у вас будуть раби і туди-сюди всі ці блага, які ми захопимо, отут вам все і повернеться, і таке інше. Слухай, ну і у них там, я так розумію, там виходу вже не було <laughs> ніякого. І у цих також немає. Ну, придумають, то куплять у нього ці облігації. Фактично він сам у себе їх купить.
Да. Дефіцит бюджету може ще один інструмент, може збільшувати стелю дефіциту бюджету.
Угу.
Тобто витрати перевершувати прибутки, от, і вони за рахунок цього можуть іще фінансувати ту саму війну і якісь виплати соціальні. Тобто, ну, інструментарій є у, скажімо так, економічного блоку. Тому треба налаштовуватись, що нам буде, що, по-перше, ми будемо воювати ще, ну, тривалий час, очевидно, раз вони запускають всю промисловість, ну, вони не готові йти на якісь поступки і про щось домовлятися. Ну і ми, безперечно, не підемо ніякі поступки, нам треба звільняти нашу землю окуповану. От, тому це все буде тривати.
Сьогодні я буду гасити вас зазвичай мене. Слухайте, от за що я зараз, зрозумієте. Слухайте, ну, з одного боку, ми розуміємо 3 роки, але, слухайте, їм, щоб відновити те, що вони втратили у нас, також потрібен ресурс. І вони ж там заголили всі кордони, всі ці історії, його потрібно відновлювати, тому, ну окей, на 40%. Але цього, навіть і цього не вистачить. Буданов там казав, що їм десь років 10 от, потрібно, щоб оговтатися від цієї історії, зібрати нову і таке інше. І на додачу ще оцей дядька, який розповідав, що вони малюють тільки добру історію, а насамперед, слухайте, він каже, що вже 1,5 роки не заробляє Російська Федерація. От на папері все клас, все добре, а вони не заробляють. Чому? По-перше, дійсно, там є якісь тригери такі, спеціалістів вони більше не набирають на окремі галузі по регіонах і слухайте, і закривають підприємства. Закривають машинобудівні підприємства, закривають підприємства цієї нафтообробної галузі. І чому немає станків? І немає обладнання. Ну, там працює цей, ой, начебто уявно. От він каже, слухайте, окей, у нас на папері паралельний імпорт працює. От він каже, але він не працює так, ну, як насамперед потрібно це для індустрії. І ось індустрії занепадають. Ну, дійсно, і от по Airbus, по їхнім літакам дуже, ну, частіше з'являються новини про те, що вони сіли, присіли. І я побачив новину, що навіть там для Боїнгів якісь послаблення санкцій планують, бо я так розумію, що вони взагалі там просто всі сядуть або впадуть. Отут, от, що, дядько, думаєте, правий цей чи ні?
Я думаю, що якраз він попав саме в слабке місце. Дійсно, вони надзвичайно залежали від технологій західних, і вони вважали, вони ж не розвивали свою промисловість, індустрію, на відміну від Китаю, який створював індустріальну базу. Вони її фактично закривали всі підприємства, тому що вони були ВПК, начебто війни немає, все там торгівля, відкритий ринок, і вони їх позакривали.
Угу.
І продаючи викопне паливо, вони на це викопне паливо купували технології, заводили, значить, інвестиції, будували якісь спільні підприємства, але які повністю залежали від технологій західних, від софта, який на цих підприємствах використовувався, до залізяча, який вони завозили там і все робили. От класний приклад якраз авіація. Авіація, вони накупили літаків західних, самі нічого не робили, не розвивали, їхній літак там демонстрували на виставках, один там, два екземпляри, свого літака немає. От, купували у Заходу і все. Коли Захід вивів, скажімо так, своїх фахівців і сказав, що не буде з ними продовжувати співпрацю, вони опинилися перед дилемою, що в них нема запчастин, щоб ремонтувати, щоб ТО проходити своєчасно. У них нема запчастин, тому що не постачаються запчастини. Плюс до того треба обслуговування, ну це ж, скажімо так, норми, стандарти треба дотримуватись, які в обслуговуванні цього імпортного літака. А у них немає, вся документація, все це на Заході знаходиться. І тому в обхід ви, безперечно, щось можете там скачати, достати, але рівень обслуговування – це як ремонт автомобіля в гаражі і на станції техобслуговування, знаєте, де вам дають гарантію, і ви можете спокійно їздити. А в гаражі на кого натрапите? Якщо класний майстер, ну, нормально, тоді будете їздити. А якщо натрапите на того, хто хотів заробити гроші і казав, видавав себе за класного майстра, тоді там до першого повороту. От. Так і видається. Тоді ми бачимо ці літаки, які сідають на поле, там повні заповнені пасажирами, вони змушені робити аварійні посадки, тому що відказують то одні, то інші агрегати там у літаків. І так всюди. От. І якраз технології, обмін технологіями на ці гроші, це був ключовий параметр, який з'єднував Росію з Європою. Тобто Європа давала технології і інвестиції на розвиток тих чи інших галузей, а росіяни їх підсилювали своїми ресурсами, викопним паливом.
Мгм.
І така була у них кооперація. А якщо розірвали вони кооперацію, ну все, тоді технологій нема, інвестицій нема.
Ба більше, ви чули, там Європа загрожує Російській Федерації.
<laughs>
Отака ситуація вже.
Зараз
Я до чого підведу зараз? Слухайте, а от повні цикли вони можуть збудувати? От повні цикли.
ні.
Не можуть. Тоді. А я згоден, тоді. Слухайте, ну тоді нічого не змінилося. Як Гітлеру потрібна була мануфактура Європи, там, в Чехії, Франції, Польщі, і всі, і так і йому потрібно. Ну, а Європа, от вони розуміють же ж це, що ті, якщо не будують повні цикли, то він за цими циклами прийде. Ну, у нас немає цих циклів в Україні таких от. Ні, але вони є в Чехії, в Польщі, в Німеччині, у Франції. От така от, а вони оце от розуміють. Ця ж мануфактура, окей, от ви на 3 роки там ця розкочегарюється військова машина. Ну це я загасив, що вони будуть відновлювати. А якщо не будуть? А якщо він останній свій шанс там діду Дідуганівський там у віки війти буде на максимум роздмухувати і скаже: о, давай, куди Сувалки підемо зараз Прибалтів кошмарити, або там ще кудись от в той бік, або ну така от історія. І що? Нещодавно ви чули, да, що Бундестаг прорахували, скільки вони протримуються, там аж 2 дні. Аж 2 дні. Отака от. І що? Я цього не розумію. Ані корпусів ніхто, от ми проскочимо якраз це питання, з цим все зрозуміло. Ані корпусів ніхто не формує військових, щоб заходити. А і допомогу. Давай, от якраз питання за допомогу. Скільки грошей у 24-му році коаліція разом з США нам нададуть? І чи покриє воно цю всю історію з урахуванням дефіциту у бюджеті, там, про який там тільки позавчора говорили?
Ну, дивіться, дефіцит бюджету у нас, наскільки по відкритих джерелах я бачу, 41 мільярд доларів буде у нас дефіцит. І в складчину мають покривати Сполучені Штати, Європа там і окремі банки і організації. Але якщо в 2023 році ми бачили чітко, що проголосували там Європарламент і в Сполучених Штатах була двопалатна підтримка, то зараз все йде з скрипом. Ми ж це бачимо, що проблеми є з голосуванням за допомогу, за пакет допомоги Україні на 61 мільярд у Сполучених Штатах Америки. Призупинена допомога, як ми сказали, голосування по допомозі 50 мільярдів. Там їздять човникова дипломатія з Бельгії, їздять до угорського керівника, щоб він не блокував голосування, бо у них лишаються правила там одноголосного голосування. І навіть відкрили йому там мільярд, ну, 900 мільйонів, дають майже мільярд там з 13 мільярдів, які він очікує, поступово будуть передавати ці кошти, щоб він, ну, не блокував ключові життєво важливі рішення для Європейського Союзу. Але поки що цього немає. На папері воно розписано, але воно не проголосовано ні в Європі, ні в Сполучених Штатах Америки. А ми входимо вже в грудень. А найгірші місяці для бюджету по прибутках, по
Угу. Давай спробуємо відновити зв'язочок.
січень, лютий і березень. Перший квартал року завжди, завжди погані по прибутках. І якраз оці місяці треба підтримка. А якщо дивитися, як голосують, якщо проголосують у грудні, то в кращому випадку ми отримаємо, ну, десь на лютий ми отримаємо ці кошти. Тобто, ну, січень складний вже однозначно, грудень, січень складні місяці. А враховуючи те, що ми в війні кожен день, війна ж не зупиняється, витрати йдуть на війну кожен день, тому тут проблеми із забезпеченням військових, я бачу, ну, на ці місяці. Добре, якщо проголосують, і ми там в лютому отримаємо, а якщо не проголосують або проголосують менше, тоді ми вже будемо шукати ресурси, як встояти економічно і втримати фронт, скажімо, допомагати військовим. Тому тут ситуація неоднозначна, я б сказав так.
Ну, дійсно, неоднозначно, і одразу багато питань виникає, які потім будуть сублімувати в дуже неприємні для українців відповіді. Слухайте, наостанок, давайте трохи розрядимо цю історію. З усією всією зеленою історією я дійсно якось прогавив. А скільки, на вашу думку, взагалі нафті залишилося? Тут же ж можна взагалі нафту викреслити з переліку там енергоносіїв і такої історії. І тоді, слухайте, ну і тоді цілі там великі гравці або навіть цілі країни опиняються поза грою. І ти, якщо ти готовий до цієї історії, ти на плаву. Отут, от, що ви думаєте, скільки нафті залишилося?
Дивіться, по теорії, теоретично, те, що я читав викладки там американського енергетичної агенції, вони кажуть, що десь 30-32 рік. Але я орієнтуюся ще на великих виробників автомобілів, які користуються, ну, двигунами внутрішнього згорання. Поки вони не випрацюють, скажімо так, не витягнуть все своїх напрацювань, цих вони ж вкладалися там і в наукові розробки, і в конвейери, які будували в заводи по всьому світу.
Але можна сказати, що тренд уже є на ці водневі двигуни. Подивіться на Toyota, вона вже паралельно з двигунами електричними, там, ну, кажуть, що електрика начебто майбутнє, але Toyota і великі виробники, вони вже кажуть про принципово новий двигун, там водневий двигун. Німеччина хотіла з Україною підписувати угоду про виробництво водня, от, і використання інфраструктури української, бо водень – це енергетики багато, у нас атомні станції. От, тобто в світі заговорили про водень, про новий вид палива, і тому я роблю висновок, що дійсно десь 30-32 рік поступово будуть відходити від нафти і переходити, ну, через електрику, як гібридний вид, переходити до якогось нового. Це може бути водень, може ще якісь винайдуть вчені, але десь 30-х...
Слухайте, а водень з води виробляти будуть?
Ну, різні, там якісь дві технології є. Є з води, а є ще якась технологія.
Я тоді розумію, звідки бесіди про дефіцит води в майбутньому, тоді я розумію, якщо вода.
Ну, дефіцит води не з цим пов'язаний. Дефіцит води мається на увазі питної води, тому що забруднення, височенне забруднення і питної води не вистачає.
Ні?
Плюс зміна клімату, вода йде пропадають озера і річки, які йдуть в підземні озера і річки. Отут проблема, тобто ховається вода під землю. Питної мало, вода лишиться, але тої, що можна вживати, буде мало.
Зрозумів. Слухайте, ну так чи інакше, якщо війна, на війні ми не помремо, то ми побачимо цю історію. Бачите, 30-ті, 35-ті. І вище, і, слухайте, і вище, отут не врахували, мені здається, слухайте, ну, new money, на відміну там можуть домовитися і всю цю історію пришвидшити.
<laughs>
Декілька законів ми прийняти, і все, і всі ці внутрішні двигуни, опа, і немає. Викреслили як авто. От, що там, авто роком не старше такого, то так і тут ця історія, опа, все там. Внесли законодавчо і закінчили цю історію. Якщо вирішили там і якось домовилися, і все. І немає, і раніше навіть може статися. Ну так. Бачите, велика криза, велика криза, але ж заради світлого майбутнього тут, щоб <laughs> більше води було питної там і менше викидів. Дякую, пану Руслану, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. А нашим телеглядачам я нагадую, заходити на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.